Юніорській збірній України з кіокушинкай карате немає рівних на чемпіонаті Європи у Варшаві. Серед здобутків нашої молоді три золота. Переможцями чемпіонату стали Анатолій Журавель та брати Свиноренки. Також в активі команди два срібла Юрія Крюкова та Богдана Лемішка і бронза Поліни Дерези. У хлопців більшість фінальних поєдинків пройшла за участі українців, а у ваговій категорії понад 75 кілограмів обидва учасники титульного бою представляли нашу збірну. У медальному заліку українська команда посіла першу сходинку.
Виконав, в принципі, все, що тренер там пропонував, там говорив, слухав його все. Ну, все, в принципі, я довольний і всі довольні результатом, задоволені.
Переживання, емоції, адреналін, все в кучу змішалося, і ніяк я не міг показати той результат, який я хотів в першому бою. Другий бой вже краще, третій. І вже в фінальному бою вже емоційно настроївся і прийшов до перемоги.
Ми вже з Толею отако йдуть три змагання підряд України, і ми весь час в фіналі. Тобто тут в нас таке дежавю, <laughs> можна так сказати.